За час свого існування українська кухня пройшла довгий та цікавий шлях від простих до вишуканих страв з дуже цікавими способами приготування. Поступово розвиваючись, перебуваючи в тісному сусідстві з іншими народами, з їхніми культурними вподобаннями, українці створили свій неповторний набір продуктів та способи їх приготування. Традиційне харчування українців пройшло тривалий час становлення та розвитку. Деякі рецептури приготування страв та способи збереження продуктів харчування дійшли до нас від часів Трипілля, ранніх слов'ян та Київської Русі. Так і маємо в Україні створену віками й тисячоліттями традиційну кухню. Країна, в якій змішалися мови та звичаї більше як 100 національностей. Але є дещо, що об'єднує їх усі – це щира любов, гордість та обізнаність щодо власної національної кухні. Рецепти, немов звичаї, передаються з покоління в покоління, несучи потужну енергетику з минулого в сьогодення. Учні, майстри та викладачі напрямку громадського харчування та обслуговування Богуславського центру професійно-технічної освіти для організації та реалізації обласного пошуково-професійного проекту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» провели тиждень національної кухні, відтворили страви свого регіону в стародавній та сучасній подачі, досліджували традиційні страви деяких регіонів України, а саме: перші страви Поділля, другі страви Закарпаття, солодкі страви Півдня та адаптували їх до сучасних вимог ресторанного господарства. Зараз ви маєте змогу переглянути серію майстер-класів страв, які були досліджені.
До вашої уваги майстер-клас по приготуванню борщу пісного з вушками. Для приготування борщу використовуємо такі інгредієнти: буряк столовий, цибуля ріпчаста, морква, сушені гриби, капуста, квас буряковий та борошно. Попередньо замочені сушені гриби проціджуємо, промиваємо та закладаємо в киплячу воду. До грибів додаємо неподрібнену цибулю, листя капусти для смаку бульйону. Нарізаємо цибулю маленьким кубиком, моркву натираємо на терці та готуємо пасировку.
Натираємо буряк на терці, закладаємо на розігріту пательню, тушкуємо, додаючи буряковий квас для підкислювання пасировки. З відвару дістаємо цибулю, листя капусти, гриби, проціджуємо бульйон та закладаємо пасировані овочі. Доводимо борщ до смаку, додаючи сіль, мелений чорний перець та лавровий лист. Нарізаємо цибулю, подрібнюємо попередньо відварені та охолоджені гриби. Пасируємо цибулю до золотистого кольору, додаючи дрібно нарізані гриби та доводимо до смаку. Готуємо тісто для вушок. У просіяне борошно додаємо теплу воду, сіль, рослинну олію та замішуємо м'яке еластичне тісто, даємо тісту відпочити. Розкачуємо тісто в тонкий пласт та за допомогою кухарського кільця вирізаємо кульки діаметром 4 см. Формуємо вушка. На тісто викладаємо начинку з цибулі та грибів, защіплюємо краї та формуємо вушка у вигляді пельменів. У киплячу підсолену воду закладаємо вушка та варимо до готовності. У посуд для подачі перших страв наливаємо борщ, додаємо готові вушка та декоруємо зеленню. Подавати борщ пісний з вушками можна як в сучасному, так і старовинному посуді. Всім смачного!
А на небосхилі сходить сонце, і роса блищить на полонині. Щоб побачити красу світанку, треба побувати в Україні. Щоб побачити красу світанку, просто треба жити в Україні. Не питай, де справжній рай, це твоя країна, це твій рідний край. Заспівай про квітучий край, хай музику дзвінко лине, грай, скрипалю, грай. Тут у полі колоситься жито, і цвітуть сади дощем умиті. Соловей співає на калині, що найкраще жити в Україні. Соловей співає на калині, що найкраще жити в Україні. Не питай, де справжній рай, це твоя країна, це твій рідний край. Заспівай про квітучий край, хай музика дзвінко лине, грай, скрипалю, грай.
У тепле молоко додаємо цукор, сіль, дріжджі та яйця. Потім частинами додаємо борошно і вимішуємо лопаткою. Майже в кінці замішування додаємо розтоплене вершкове масло і гарно вимішуємо тісто. Тісто перекладаємо у миску і накриваємо рушником та відправляємо його у тепле місце, щоб підійшло. Формуємо валики, які розрізаємо на кубики, а вже з кубиком формуємо кульки. Випікаємо 12-15 хвилин при температурі 180 градусів. Готові бабальки викладаємо у глибоку скляну ємність та поливаємо теплим медом, посипаємо маком, гарно перемішуємо, щоб мак та мед рівномірно розподілилися.
Жовтки збиваємо з цукром до побіління. Невеликими порціями додати розтоплене вершкове масло та молоко. Потім додаємо борошно та ретельно перемішуємо. Попередньо підготовлені яблука нарізаємо на скибочки. Білки збиваємо з цукром до консистенції твердих піків. Частину білків додаємо до тіста та перемішуємо. На розігрітій сковороді, попередньо змащеній вершковим маслом, обсмажимо яблука з додаванням цукрової пудри. Тепер можна випікати коржі. На розігріту сковороду, змащену вершковим маслом, наливаємо тісто та підсмажуємо з обох боків. Готові коржі перекладаємо яблуками та викладаємо у форму для випікання. Зверху соложеник змащуємо збитими білками та ставимо випікати. Готову страву виймаємо з форми та презентуємо.